Друзі, Українська агенція нерухомості REALTOR3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в Гандії, де маємо для вас досить таки непогану квартиру, яка коштує 138 тисяч 100 метрів квадратних. Ми тут маємо дві спальні та два санвузли. Подивіться, який санвузол. Тобто квартира в цілому відремонтована, немає жодних проблем. Вона нова та стильна, як на мене. Можна заїжджати просто з тапочками, тобто тут міняти нічого не потрібно. Подивіться, яка симпатична кухня. Тобто маємо багато робочих поверхнь, ще додатково острівок. Мені таке рішення дуже подобається. І ця вітальня, вона має дуже багато місця, тобто квартира дійсно свіжа. Так, ми маємо першу спальню, подивіться, це така спальня, маємо двохспальне ліжко, досить вона таки велика, комфортна, маємо також шафу і одразу поруч маємо другу спальню. Теж вона ідентична, двохспальне ліжко, маємо дуже багато, подивіться, комодів, тобто така гардеробна, і ще тут маємо особистий санвузол. Теж жодних проблем, тобто квартира свіжа, дуже свіжа, красива, мені подобається, що вона стильна. Тобто в такій квартирі просто, як я вже говорив, заїжджаємо і живемо. Жодних проблем, поміняні двері. Тобто все досить таки дуже велика вітальня, ви можете бачити самі, все стильно оформлено, тобто в цілому квартира мені дуже подобається. Ось ще раз побачимо кухню. Подивіться, скільки робочих поверхонь, які гарнітури, тобто це все нове. Також тут маємо плиточку на цьому острівку і теж бачимо дуже багато відділень. Тут маємо стіл і одразу диван, де маємо телевізор. Тобто поставили картини, все зручно, все стильно оформлено. Тобто, як на мене, квартира досить-досить таки хороша. Маємо кондиціонер. І тут маємо ось такий балкон.